Попри те, що в країні вже другий рік триває повномасштабне вторгнення, а більша частина Донецької області знаходиться під окупацією, посівну кампанію тут все ж таки було розпочато. І аграрії дбають про продовольчу безпеку області та України.
В Донецькій області з 1 129 тисяч підконтрольних земель 935 тисяч складають сільськогосподарські угіддя, але не всі вони є ріллею, не всі вони є посівною площею, бо часть земель під парами, і не всі вони зараз в безпекової ситуації можуть оброблятися. За оперативними даними, фактично засіяна площа під урожай 2023 року, це і озимі, і ярові культури, становить 359 тисяч гектарів.
Наразі посівна ярових культур завершується. Аграрії проводять роботу по догляду за посівами.
Ярі сільськогосподарські культури посіяно на площі 267 тисяч гектарів, з них зернових це 116 тисяч гектарів, технічні це соняшники, трошки гірчиці 124 тисячі гектарів, овочів 23 тисячі гектарів та кормових культур для тварин на площі 3,5 тисячі гектарів.
Зрозуміло, що провести посівну кампанію на непідконтрольній частині Донеччини наразі неможливо через окупацію громад, безпекову складову та замінування.
І навіть на території деокупованих громад, це Святогірська та Лиманська, можна сказати, що посівна кампанія практично не проводилась, тому що майже усі землі сільськогосподарського призначення на території Лиманської та Святогірської громади потребують обстеження та розмінування. Це першочергово те, що подалі від лінії активних бойових дій, того що ми знаємо, що в Лиманській громаді, там де Зарічне, в ту сторону вони ще не завершились, потребують розмінування в Лиманській громаді 19 тисяч гектарів, Святогірській 11 тисяч гектарів.
Також під час брифінгу було повідомлено про обсяг пошкодженої техніки на деокупованих територіях Донеччини.
Також на цих громадах, крім замінування земель на деокупованих, майже 80% сільськогосподарської техніки було або ж знищено, або пошкоджено, або вкрадено окупантами. Тому сільськогосподарські виробники деокупованих громад не мали можливості провести весняно-польові роботи. І на території Святогірської громади засіяли лише 348 гектарів.
Цей сезон для аграріїв Донеччини був непростим через погодні умови.
Ще весна для нашої степової зони була аномально дощовою. Надмірна кількість опадів та помірний температурний режим сприяють, з одного боку, доброму розвитку рослин, проте створили сприятливі умови для фітопатогенів, це хвороби рослин.
Незважаючи ані на воєнний стан в країні, ані на погодні умови чи інші складнощі, аграрії Донеччини продовжують тримати свій фронт. Це дуже сміливі люди, які працюють задля благополуччя всіх українців та нашої спільної перемоги.